Бажаю здоров'я. Скільки повних років?
Хто мене зупинив?
Поліцейський. Спільне відпрацювання.
Хай він. Розумію, хай поліцейський до мене підходить.
Коля! Хто мене зупинив, хай і підходить.
Бажаю здоров'я. Управління патрульної поліції, прізвище моє Мокрецов, ведеться відеофіксація. Чому у вас зеркало?
Де відеофіксація?
Не знімайте, во-первых.
Чому?
Тому. Не знімайте.
Зеркало у вас з заднього огляду є розбитим.
І ви це спереду побачили?
Технічна несправність. Ні, я вже побачив, як ви зупинялися.
А чому ви мене зупинили? Підстава зупинки.
Ну, я думав, що ви не пристебнуті, бачу пристебнуті. А виявив.
Думали? А є така підстава, як ви думали?
Ні, порушення правил дорожнього руху, пане водій.
Є така підстава, що ви думали?
Порушення правил дорожнього руху.
Яке було порушення?
Порушення правил. Частина 121. У вас технічна несправність.
Яке було порушення?
Технічна несправність транспорту.
З вами зафіксоване яке? На ходу?
Ви не почули?
Яке вами було зафіксоване на ходу?
Ви запитали причину зупинки, я вам повідомив. Технічна несправність транспортного засобу.
Ви знали, що воно технічно несправне?
У вас дзеркало розбите.
Ви знали, що воно технічно несправне?
Да, бачу.
Спереду ви бачили.
Побачив, да.
Ще раз повторіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я призвітався вже вам. Документи давайте лучше покажу.
Будь ласка, до повного ознайомлення, да.
До повного ознайомлення що?
Ваше посвідчення.
Посвідчення? Так ви ж кажіть.
Так, будь ласка.
Будь ласка. Ознайомлюйтесь.
Будь ласка, я не бачив.
Будь ласка. Ну так подивіться, будь ласка.
Не знімайте. Во-первых, не знімайте.
Заборонено знімати.
Коли заборонено? Ким заборонено?
Ви не почули? Я не знаю, в яких цілях ви будете використовувати моє службове посвідчення.
Ким заборонено? Для свого захисту судового.
Для свого захисту вам не потрібно знімати моє посвідчення, ви можете його переписати.
Так, саме так. А я посвідчення не знімаю, я його прочитаю.
Ви знімаєте посвідчення моє.
Будь ласка, я поверну.
Я не бачу, що ви повернули. Ну, я не бачу, ви знімаєте моє.
Я затриманий?
Ви почули чи ні?
Я затриманий?
До завершення розгляду справи ви будете залишати.
А, вже розглядається справа?
Ще не розглядається.
Так, почекайте, я затриманий?
З'ясовуються всі обставини події.
От всі обставини, причина зупинки законна.
Да. Порушення правил дорожнього руху. 121 стаття. Технічна несправність.
Серйозно, я порушив правила дорожнього руху?
Перевірка
Технічна
Складайте протокол,
військово-облікових.
несправність.
складайте протокол.
Перевірка військово-облікових.
Володимир! Іди сюди.
Це є така підстава зупинки?
Є теж така підстава зараз, да. 32.
Зупинки.
Володимир!
А по 35-й зупинка здійснюється, не по 32-й.
Я вам сказав, порушення правил дорожнього руху. 121 стаття, технічна несправність.
Чудово, прекрасно.
Будь ласка, ви задали питання?
Складайте протокол. Складайте протокол.
Протокол в даному випадку не складається, виноситься постанова.
Будь ласка, виносьте постанову.
Володимир!
Радий буду її оскаржити.
Ти іди сюди.
Хай ознайомлено, хто він такий, ще раз.
Іди сюди.
Посвідчення хай покаже.
Це чудово, він порушує вже спочатку, боже. В нього немає бодіка, ну.
122 93.
Ось нагрудна камера, будь ласка.
А у вас він повинен бути.
Тоже в мене є.
Так де?
То ви не бачите.
Де ваш жетон? Де ваш бодік?
Ви не бачите. Ось, будь ласка, мій жетон, будь ласка.
А він повинен бути на виду відразу.
Він на виду, просто він від вітра закрився.
Та, від вітру, боже, хлопці, як ви цікаво працюєте.
Звичайно. Боже, хлопці, розглядай справу.
А, ще...
Технічна несправність.
А хто мене зупинив? Хто повинен розглядати справу?
Хто виявив правопорушення, розглядає справу, пане водій.
Почекайте, хто мене зупинив, той розглядає справу.
Добре.
Доброго ранку.
Лейтенант поліції Колісник Владислав
Посвідчення можна, будь ласка, ваше?
Можна, звісно, моє посвідчення. Зараз, хвилиночку, достану.
Да, чекаю.
Видно добре?
Колісник Владислав Володимирович, поліцейський УПП Полтавській області.
Так.
Спеціальний жетон номер 0172 888.
Ось жетон. Видно жетон?
Да, видно. А саме посвідчення? Це ж.
Ось посвідчення.
Почекайте, так.
Ось. Ось так.
Це нове затверджене зразка?
І старе затвердженого зразка. Воно прописано в наказі. І воно згідно Конституції.
Ні, а зараз нове діє.
Ні-ні-ні.
Так.
Згідно Конституції України, наказ той дійсний, і старий, і новий. Якщо ви вважаєте, що мої дії до вас неправомірні, можете не оскаржити мої дії.
Ну, зараз нове. Да я в будь-якому разі буду оскаржувати. Мені сказали, що вже виноситься постанова.
Без питань. Ось так. І вам рух заборонений, якщо у вас маєте технічну несправність, я вам теж пояснюю.
Ну, це я розумію. Це технічна несправність, з якою неможливий рух подальший?
Висвітлені ви. Так, вірно.
Серйозно?
Так, все вірно. Читайте, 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 почитайте ПДР України, де
Прикольно. Будь ласка, добре, давайте, викликайте ще евакуатор, буде супер просто.
евакуатор викликати? Викличемо.
Ну, якщо мені рух заборонений.
Якщо поїдете далі, викличемо евакуатор.
Ви ж мені забороняєте рух?
Вірно, тому що ви маєте технічну несправність даного транспортного засобу.
Таку, з якою неможливо продовжити рух далі, да?
Ще раз? А як ви будете рухатися без дзеркала справного?
А воно є. Як це його немає?
Ну, може побито. І через нього нічого не видно.
А як же я їжджу, що я все бачу?
Я ж не знаю, як ви їздите.
Я ж пані поліцейських з ТЦКшниками бачу зараз. Бачу через нього.
Так. Документ покажете свій? Що посвідчує вашу особу?
Складайте постанову.
Документ покажіть, будь ласка, що посвідчує вашу особу поліцейського.
Ну, якщо мені законну причину зупинки озвучать, то покажу, звісно.
Будь ласка, вам сказали, що у вас немає технічної несправності.
Як ви зафіксували це спереду, моє дзеркало бокового виду розбите? Як це було зафіксовано?
Ось, ну бачите, воно у вас побите повністю. Ось, так.
Я бачу, а як ви побачили спереду це?
Я збоку це побачив. Я збоку, я з того.
Ні, причина зупинки законна.
Технічна несправність вашого транспортного засобу.
Спереду зафіксовано?
Я збоку стояв вашого транспортного засобу в потоці.
Мене зупинили не ви, мене зупинила особа, яка стояла спереду.
Вірно, я побачив ваше те, що ваше дзеркало несправне, сказав напарнику вас зупинити.
Ви побачили? Добре, докази того, що ви побачили. Як ви це побачили? Як ви зафіксували?
Що буде фіксація на нагрудну бодікамери?
Будь ласка, покажіть. Як ви зафіксували, що воно розбите на ходу?
Дивіться, дивіться, будь ласка, ось прошу вас, оглядайте.
Ні, будь ласка, мені відео покажіть, де зафіксовано, що воно розбите на ходу.
Я не зобов'язаний вам показати відео. Можемо перенести розгляд справи, вам покажу відео в управлінні патрульної поліції.
Будь ласка, переносимо розгляд, будь ласка, переносимо розгляд справи.
Можемо зараз проїхати. Добре, без питань. Зараз сонце піду. Документи візьму і вас піду, добре?
Будь ласка, так, я чекаю.
Все.
Сереж, рішив поспоритися, коли мені, блядь, на це, да? От показав би і поїхав. Бо тобі треба, мені, блядь, через 15 минут на УЗІ. Мені пішки йти.
Форс-мажор.
Ну, мені пішки йти. Ну, мені договорилися, Сереж, все принципово було. Коли ти, блядь, був один, виріжеш. Ну, вже будемо, звісно ж, стоять до останнього.
Довго його складати буде, хто знає?
Зараз подивимось.
А хто нас перший зупинив? Ти хоч побачив?
Він не показував посвідчення. Представився і все.
А ти почув хоч як його звуть? Бо я не почула.
Ну, записано.
То погано що.
Ну, він відмовився надавати посвідчення. Ну, це ж його проблема.
Ти ж просто від'їхати. Є куди? Ну, він іде чи ні, блядь? Ну, чи він вирішив, що ми будемо сидіти в машині вічно?
І вони уїхали. Автомобіль, який стояв по вулиці Шевченка на в'їзді на цьому місці поліції. Після того, як вони погрожували розпочати розгляд справи, виписати постанову, взяв і уїхав. Мабуть, щось термінове сталося. Отаке життя в Полтаві у нас.